У Рівному затримали двох молодиків, яких підозрюють у пограбуванні рівнянина. Працівник патрульної служби Микола Поплавський разом з напарником саме чергував на мікрорайоні Ювілейний, коли отримав повідомлення про напад на чоловіка на вулиці князя Острозького. У нього двоє невідомих відібрали двадцять чотири гривні, мобільний телефон та пакет з продуктами. Правоохоронці за кілька хвилин прибули на місце події та, опитавши потерпілого, кинулись на пошуки зловмисників.
Нами була обслідувана дана територія, і двох невідомих ми помітили біля будинку номер шістнадцять по вулиці князя Острозького, які були схожі по описах свідка. Тоді дані громадяни були затримані, при них знаходився пакет, в якому знаходилися особисті речі, які вони викрали, а також мобільний телефон. Сопротивлення вони не оказували, але коли помітили нас, зразу намагались втікти в під'їзд будинку, але вони були затримані. Один з них виявився раніше судимий.
Затримані, кажуть у міліції, причетні не тільки до цього пограбування.
На даний час вони причетні до п'ятнадцяти крадіжок, а саме з офісів, з квартир, з авто, з транспортних засобів.
Обидва затриманих зараз перебувають у СІЗО. Як довго вони залишатимуться за ґратами, вирішить суд.